Його друг Фрітьоф Нансен сказав про цього мандрівника так: у ньому жила якась вибухова сила. Він не був ученим та й не хотів ним бути, його вабили подвиги. Цій людині ставили за провину жагу до сенсацій і прагнення у всьому бути першим. Але в гонитві за рекордами невтомний полярник-дослідник Руаль Амундсен зробив важливі географічні відкриття і став гордістю норвезького народу. Він народився в тисяча вісімсот сімдесят другому році в місті Борзі. Його батько був потомственним моряком і власником судноверфі. Руаль з дитинства мріяв про море. Одного разу, прочитавши книгу про зимівлю і трагічну загибель полярника Джона Франкліна, п'ятнадцятилітній Руаль вирішив, що стане полярним мандрівником. Він перечитав безліч книг і дорожніх заміток підкорювачів півночі, вивчав достоїнства та недоліки різних видів полярного спорядження, одягу та харчів. І хоча на постійну вимогу матері Амундсен вступив на медичний факультет університету в Осло, після її смерті він кидає навчання. В двадцять два роки він наймається юнгою на корабель, а в двадцять сім стає капітаном далекого плавання та бере участь в бельгійській антарктичній експедиції. Але через недбалу підготовку до цього походу зимівники захворіли на цингу, один з них помер. Амундсен на все життя засвоїв, наскільки важливою є ретельна підготовка походу. На рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століть полярні дослідники ставили перед собою три завдання: знайти північно-західний прохід з Атлантики в Тихий океан, досягти північного та південного полюсів. Амундсен вирішив почати з того, що не вдалося Франкліну та ще п'ятдесят семи експедиціям відшукати північний морський шлях. На підготовку експедиції пішло три роки. Ніщо так не виправдовує себе, як витрата часу на підбір учасників експедиції, любив повторювати Амундсен. Він відібрав сімох досвідчених та витривалих моряків. Передбачливість і обережність однаково важливі. Передбачливість, щоб вчасно помітити труднощі, обережність, щоб найбільш ретельно приготуватись до їхньої зустрічі, вважав Амундсен. Пройти вузьким мілким фарватером серед численних островів північного узбережжя Америки могло тільки невелике судно. І Амундсен вибрав яхту «Іоа». Руаль Амундсен першим пройшов від Гренландії до Аляски через протоки канадського арктичного архіпелагу. Експедиція, яка повернулася в тисяча дев'ятсот шостому році, набрала стільки матеріалу по метеорології, етнографії та геомагнітним явищам, що норвезькі вчені обробляли ці відомості двадцять років.
Амундсен намітив наступну мету – скорення Північного полюса. Він хотів досягти Берингової протоки, а коли там корабель вмерзне в лід, дрейфувати разом з льодами до півночі, як зробив мандрівник Нансен. Нансен подарував Амундсену своє судно «Фрам», яке було пристосовано до дрейфу в північних водах. Але поки йшла підготовка до експедиції, Північний полюс був підкорений американцем Робертом Пірі. Амундсен почував себе так, начебто його обікрали, і він потай змінив мету експедиції. Вийшовши в море в червні тисяча дев'ятсот десятого року, Амундсен уже в Атлантиці сповістив команду, що судно йде до Південного полюса. У цей же час підкорювати полюс відправився і англієць Роберт Скотт. Але Амундсен виявився більш підготовленим до походу. Він навіть точно розрахував дні, коли у міру зменшення вантажу собаки із засобу пересування стануть їжею для собак, які залишилися, та людей. Амундсен випередив Скотта всього на тридцять три дні. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року над Південним полюсом був піднятий норвезький прапор. Норвегія зустріла Амундсена як національного героя. Його портрети були в кожному будинку. Дослідник став збирати кошти для наступної подорожі. І в тисяча дев'ятсот двадцятому році він пройшов північно-східним шляхом від Норвегії до Берингової протоки. Все-таки Амундсен не полишав мрії потрапити на Північний полюс, тепер уже повітряним шляхом. В п'ятдесят третьому році він навчився управляти літаком. Перший політ зі Шпіцбергена на полюс виявився невдалим. Але це не остудило запал дослідника. Рік по тому, у травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого, він повторив спробу цього разу на дирижаблі. Політ зі Шпіцбергена до Аляски через Північний полюс на дирижаблі «Норвегія» тривав сімдесят п'ять годин. Наполегливість, мужність та організаторський талант цієї людини забезпечили успіх всіх його експедицій. Сучасники говорили про його мистецтво полярних досліджень, а сам Амундсен вважав свої подорожі звичайною роботою. Збираючи гроші на політ, Амундсен довірився магнатові Арманду Хаммеру, збанкрутував і був змушений виплачувати борги. Останні роки він заробляв на життя читанням лекцій і написанням книг. Жив Амундсен дуже скромно. Він сам прибрав у будинку, варив обід і прав білизну. Але спокійна старість не призначена була цій людині. вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на гідроплані «Панцерам» Амундсен вилетів на пошуки екіпажа дирижабля Умберто Нобілі, який потерпів аварію в Арктиці. Цей політ став останнім для норвезького мандрівника. Йому було п'ятдесят шість років.
Знаменитий полярний дослідник Руаль Амундсен описав свої враження в захоплюючих книгах «Переліт через Льодовитий океан», «Експедиція уздовж північного узбережжя Азії», «Південний полюс» та інших. Ім'ям Амундсена названа гора в Антарктиці і затока в Північному Льодовитому океані.